Привіт-привіт всім моїм найкращим підписникам. На вулиці дощ іде, сиро. Ви знаєте, ну воно то не холодно, ну кофточку таку тоненьку я вділа. Думаю, ну що це робить? Піду я в, еко, в екомаркет, рішила оце сходити, подивитися на ціни та яйця купити. Думаю, яйця треба купити. Жарене яєчко хочеться. Давайте я вам зараз покажу ціни на овочі і фрукти. Начнемо, мабуть, з фруктів, бо я, мабуть, я не знаю. Ми, мабуть, летимо в космос. Полетіли. Знаєте, як ото робот. Чук-ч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 ук. Так, яблучка, гляньте, які яблука ідеальні просто. Просто суперові тут яблучка лежать у нас в екомаркету. Ціна. Як вам ціна? Ну, не дуже дорого, можна так сказати. дев'яносто п'ять гривень дев'яносто копійок. Да. В одну ціну яблука. Голден, Айдаред, Ліголь і Ред Принц. А чого вони всі в одну ціну? Вони ж не на одному дереві ростуть, дерева різні, е, корнева система у них також різна. Так що це неправильно. От, наприклад, яблуко Red Prince, воно должно стоїть, вон, бачите, яке воно здорове, огромне, там сто п'ятдесят гривень. Ліголь е, трошки дешевше. Голден, це взагалі яблука дешеві повинні бути, вони там должні стоять двадцять п'ять гривень за кілограм. Ну, у нас, звісно, це прекрасно. Ну, пішли далі. О, нам тут науціняли вже огірки. Огірків науціняли. Дивіться. Огірки, кстати, непогані, нормальні. Вони просто такі кручені трошки. І ціна у них там, в принципі, е, як би сказати, мене влаштовує. Ну, до огірків ми зараз дійдемо, зараз ми по апельсинчикам пройдемо. Апельсин шістдесят дев'ять дев'яносто привезений. А яблучко дев'яносто п'ять гривень з копійками. Грейпфрут сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, з ума зійти. Оце ціна, надо грейпфрута, наверное, взяти кіла три-чотири. У нас грудка стоїть сто дев'яносто гривень за кілограм куряча, а грейпфрут почти двісті гривень. Так, мандарини сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, а банани шістдесят дев'ять дев'яносто, сімдесят гривень. Так, далі ми хотіла взяти огірків, але я поняла, що, що вони такі дешеві, бо вони криві. Були б рівні, то було б нормально, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Помідори сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок, а редисочка по шістдесят дев'ять дев'яносто. А що тут у нас по моркві? Оце таке екомаркет. Морква сорок три гривні дев'яносто копійок, картопля тридцять чотири дев'яносто. А цибулька, в принципі, непогана така. двадцять сім гривень дев'яносто копійок.
І картопля молода, рання. п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Так, іду на яйця. Угу. Я так поняла, що бажаючих почти немає. Ну що ми тут яйця беремо? О, чотири гривні п'ятдесят дев'ять копійок. Ага, ми ж економимо, правильно. Зараз достану свій розовий пакетик. Я зі своїм пакетиком прийшла. Бачите, он яйця взяла в розовий кульочок. А ну підемо далі подивимося, може акція ще якась є. Ну, яйця без акції, обична ціна двадцять штук вроді би. Далі прийшла ось тут на таку ще одну поличечку цікаву. Ух ти, тут стільки акцій знижок. Оце так да, оце да. Оце да, дивіться, навіть зі знижкою, що в нас тут Норвел? Рибка є, сорок відсотків, її зразу, бачите, чіпірували, щоб, мабуть, не стирили. Куди її оце можна засунути, а? А ну напишіть, хто, хто крав рибу в екомаркеті? А колбасу хто-небудь тирив? М, цікаво, а сосиски? Дивіться, <laughs> п'ятдесят дев'ять гривень, сорок відсотків знижки, зато ця штучка є. М-м. Це, мабуть, сосиски з одного м'яса. Без ГМО, сої зовсім немає, тільки м'ясо. Ще й копчені, сиро... Сир... з коринкою, зі скоринкою. Сосиски первого сорту, дивіться, який тут свиня і півень. Ой, йо-моє. Угу. Що тут ціни на м'ясо? Ой, йо-моє. М-м-м-м-м. Далі ще в один зал там зайду. О, дивіться, акції. Шоколадки сорок чотири гривні дев'яносто копійок від Рошен. М-м. Це, думаю, якусь треба собі точно купити. Так, що я вам ще покажу? Покажу батон, який я беру. Ось дивіться, п'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Оцей беріть, не порізаний, дешевий, класний, свіжий. Далі. Ти, скільки тут круп, борошно, сімнадцять шістдесят, булгур у нас іде. А по чому булгур, не знаю. Кускус сімдесят три гривні п'ятдесят п'ять копійок. Макарони двадцять сім дев'яносто. Бачите, ціну. Горох по двадцять шість дев'яносто є. Рис сорок дев'ять дев'яносто. Цукор двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Тут товар розгрібають, я вам скажу, людей дуже багато, невдобно мені знімати. Очереді стоять. Он, бачите, тачками завозять, завозять і завозять.
Бистренько ми перемістились в АТБ. Дивіться, по чому капуста рання, тридцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. А знаєте, що вона по акції? Я відкрию вам великий секрет, бо вона також з зеленими мухами. Ціна знижена. Налітайте. Так що вам тут сподобається. Гляньте, яка вона. М? Хто любить мух? Розкажіть, яких ви любите? Здорових, маленьких. Ух ти, які вони, гляньте. Оце так АТБ. М? Супер. Так, помідори. Помідори. Де ціна на помідори? Томати коктейльні є, а, а отакі не коктейльні тоді по чому? Ну, найдемо. Так, коктейльний сто двадцять гривень. Томат рожевий сто гривень за кілограм. Ух ти, це прекрасно. Дивіться, ось перчик можна взяти по акції. десять гривень двадцять копійок за сто грамів. І ще перчик знизили тринадцять гривень шістдесят копійок. Яблука тут, дивіться, сімдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, недорого. Зробимо відео, порівняйте от ціни з екомаркетом, я там трішки вам покажу. І АТБ. АТБ, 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 апельсин п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Супер просто. Супер. Цибулі треба взяти. Муха вже улетіла, а на цибулі, інтересно, вона лазила чи не лазила. Оце дивіться, мийте, кипятком обдавайте ці овочі, бо мухи на них лазять. Ух ти, що це тут? Цибуля ріпчата, перший гатунок. Це, мабуть, рання. Така, ух, огроменна просто. Візьму одну. Так, картопля молода. Перший гатунок сорок сім гривень дев'яносто п'ять копійок. А це яка картопля? З зеленими попками. Картопля рання, перший гатунок сорок дві гривні вісімдесят дев'ять копійок. Це рання. І це рання. А чого ця сорок сім дев'яносто п'ять? А ця сорок дві гривні вісімдесят дев'ять. Яка між ними різниця? Ось дивіться, візьму з одного ящика другий. Різниці нема. А, там є он гнило. Так, картопля перший гатунок двадцять три гривні п'ятнадцять копійок, ціна знижена. Така в'яленька, страшненька. Труба рулю. Так, помідорчики шістдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійочок. Непоганий такий помідорчик. Огірочки шістдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Дивіться, ціна огірка шістдесят вісім вісімдесят дев'ять. Ціна помідора шістдесят вісім вісімдесят дев'ять.
М. Так, кукуруза. Кукуруза супер солодка. Я вам скажу, я її брала, вона не смачна. Хоч тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Візьміть делюкс, ви будете задоволені. Ну, акція є сорок шість гривень дев'яносто копійок. Я трішки помилилася, дивіться, сорок шість дев'яносто. Ось тридцять чотири дев'яносто своя лінія. З цілих зернів, своя лінія. Своя лінія, розумний вибір, скільки? тридцять вісім дев'яносто, це тридцять чотири. Беріть свою лінію, вона також смачна. Кукурузка. Полетіли за солодким. Дивіться, яка здорова шоколадка. дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. сорок дев'ять відсотків знижки. Та почти п'ятдесят. Де ви загубили той один відсоток? Це, не знаю, з полуницею взяти. Чи з арахісом. М. Акції прям суперові. А о, дивіться, шоколад молочний Міленіум двадцять п'ять шістдесят дев'ять. Алло. За тридцять дві гривні дев'яносто копійок є. Тоже сорок п'ять відсотків знижки. Звертайте увагу. Це непогані такі. Оцю возьму. М? Скільки тут грамів? вісімдесят п'ять грамів. Вона така тоненька-тоненька. А що у нас по молочечки? Знижечки є. О, дивіться, яку штучку знайшла, тридцять одна дев'яносто. Ферма. Кайфур. Вишня, черешня. Хто пробував цей кайфур? М? Це якась новинка в нас з'явилась, такого не було. Акція. Тільки появилась зразу акція. Це щоб розпробували. двісті п'ятдесят грамів, кстати, хороша така банка цього кайфура. Кайфур. Далі ми перебрались до консервів. Я завжди сюди заходжу. Дивіться, тунець, подрібнений в олійці, сорок гривень п'ятдесят копійок. З карткою А Т Б тридцять вісім гривень сорок вісім копійок. А раніше він навіть був без картки А Т Б тридцять вісім гривень сорок вісім копійок. Труба. Труба, труба. Скумбрійка зі знижечкою йде. двадцять п'ять відсоточків. Сардінки. М. Кілька. Кілька. тридцять шість гривень сорок копійок кілечка. Хто не їв. Дивіться, філе скумбрії сімдесят вісім дев'яносто було по шістдесят гривень. Я казала, приходьте, беріть, уже подорожало. Ціни, звісно, летять за скоростю вітра. От у нас вчора такий ураган був, оце такі в нас сьогодні і ціни. <laughs> Я картошку хотіла купити, так там така картошина, що варити її треба півдня буде. Сирочки, знижечка. Ух ти. Та тут прям очі прям розбігаються. Угу. Так, що у нас тут? Фелоте. Фелоте йде зі знижкою сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Хто ще не купив? У мене ще з прошлого разу залишилося. І подивилась на сроки, нормально, в принципі. Бургерів немає. Я тут бургери брала, кстати, по акції. Були класні, мені сподобалися. Ще й морожено є по акції. Зараз ми ще на морожено зганяємо, да? Ну, тут я нічого, в принципі, не беру. Я ходжу в Салтівський, і там беру і сир, і колбаску, там все-все-все купую. Дивіться, ось крабові палички. Своя лінія. сорок сім гривень сімдесят копійок. Без акції. А крабові палички «Розумний вибір» тридцять три дев'яносто. Різниці між цим і цим немає. Ага, це своя лінія. А тепер треба знайти розумний вибір. Де розумний вибір? А розумного вибору немає. Є тільки своя лінія. Труба. Полетіли по мороженого. Хто хоче в Монако? Дивіться. Монако дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Пів кілограма. Полуничний чизкейк. Беріть полуничний чизкейк. Бо остальне не таке. Де тут той полуничний чизкейк? Ось він, полуничний чизкейк. М-м, по акції йде. Три ведмедя, Монако. дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Тірамісу. Тоже пів кілограма. А, о, це все Монако йде по акції. В одну ціну. М? Так що акції пішли на морозиво, бігом-бігом треба брати по кілограму оце. А може й по два. В морозилку положити, довго буде зберігатися. Так, а ну пішли далі. Там ще акція є, я бачила її. Ось. Дивіться, п'ятдесят відсотків. Монако, чорниця чизкейк. двадцять чотири дев'яносто, три ведмедя. Двошарове двадцять дев'ять п'ятдесят. А ну де там той чизкейк? Угу. Три ведмедя. О, три ведмедя. Акція. М, Аласка Гран-прі п'ятдесят сім дев'яносто. Скоро буде на ласку. У нас спочатку три ведмедя, потім ласка, вони міняються по очереді. Так, так, так. Хотіла вже уходити, ціни ж на олію вам не показала. Дивіться, щедрий дар шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ціна знижена, одинадцять відсотків знижки. Зараз підемо далі, ще щас вам покажу ціни на буряк. Так, бурячок. Буряк ранній п'ятдесят дві гривні вісімдесят дев'ять копійок. Буряк митий сорок три гривні вісімдесят дев'ять копійок. Все.
Е, Морковка сорок три вісімдесят дев'ять. Мита. Що буряк, що морква в одну ціну. Ну, мабуть, в одному городі росло. <laughs> Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я побігла далі.